Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, швейна машинка ML750 Brother. Пардон. 750 модель, хто не бачив першої серії, машинку я розібрав, машинку я роздів, роздягнув. Шток я розробив. Шток був сухий, заклинив, хто не бачив попереднє відео. Відполірував, дуже був пошкрябаний. От. Працює, вже все нормально. Ось. Потім втулки. Втулка стоїть на місці. Ну, я її вже помазав по втулкам. От. На ніч, якби з мазочкою. Так. І ось ця втулка, як правило, вона прикипає до валу. От зараз. Чому саме оця? Так. Ну, я її вже помазав, змазав. От. Тепер, ну, не буде проблем на майбутнє. Ну, ще я буду промазувати. Ось. Треба дивитись колесико, оце намотки шпульки. Колесико, чи, ну, резинове колечко. От. Ціле. Ось. Потім у нас іще одна втулка тут. Все працює, я її, я ж кажу, помазав, змазав. І ще одна втулочка, це ось тут. І ось, друзі, в мене таке питання, <laughs> чи треба чистити машинку, розбирати її, ось, і змазувати. І, по-перше, чистити. Зверніть увагу, в якому вона стані. Ось. Ці валянки ось. Ну, я вам скажу, друзі, це ще нічого. Я один раз розбирав машинку, ось дивіться. Розбирав машинку, то це все повністю було забите. Повністю. Я такого ще не бачив. І не забувайте інколи знімати голку в пластину і теж ось тут чистить. Ось. Бо воно забивається там, потім не буде працювати. Ось, і теж будуть проблеми. Інколи хоча б голку в пластину два гвинтики відкрутить, знять і почистить ось тут. А оце, звісно, чистить, то це треба повністю розбирати машинку. Дуже складно її розбирати. Ну, приблизно. Я буду потім Краще потім чистить тут усе. Почистю, помажу. І ще буде працювати. Дуже якісна машинка, дуже гарна. Зараз уже таких не роблять машиночок. Ось. Ну, такі новини. Налаштую її. І ще буде працювати і працювати. Повичищав тут, порозбирав нитки, ну, ниток понамотувано, все почистив, все це. Тут іще почистю, налаштую. І я думаю, буде все нормально, друзі. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ось. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, швейні машинки, оверлоки, розпашивальні машинки, телефонуйте. Номер телефону я залишаю під відео в описі. І в мене на каналі там теж є мій телефон. Ну, це таке в мене сьогодні коротеньке кіно. Ну і як завжди, друзі, слава Україні і героям слава!